В середу, 4 вересня, я також написав лист в спеціальну службу, яка займається паркуванням автомобілів біля будинку, оскільки у мене не було парковочного місця і мені доводилось платити за парковку. Спочатку кілька днів я паркував автомобілі біля торгових центрів, але там сталася така ситуація, що мене оштрафували на 125 євро за неправильне паркування. Тобто я пересрочив ліміт часу, більше 3 годин там не можна знаходитись. І також став не на те місце, став на місце для інвалідів, не маючи відповідного значка. Прийшов до машини біля торгового центру і побачив, що мені поставили колодку на колесо, а також виписали штраф в розмірі 125 євро. І от зараз мені потрібно буде розбиратися, що я повинен з цим робити. Сьогодні мені прийшла відповідь, сьогодні 12.09 мені прийшла відповідь з цієї служби. Я вже відкрив цей конверт, почитав. Тут сказано, це служба Revenue. Тут сказано, що я повинен ще їм додати деякі документи. Це поліс страховий зеленої карти, також копію свого паспорта і копію технічного паспорта на автомобіль. Хоча технічний паспорт я їм відсилав разом з усіма документами, але вони чомусь мені цю копію повернули назад. Ну і тепер сьогодні я постараюся заповнити ці документи, зробити копії, написати їм лист і спеціальну форму, і відправити їм для подальшого отримання згоди, чи вони мені дадуть дозвіл, чи не дадуть дозвіл на отримання свого парковочного місця біля будинку.